Друзі, привіт! Сьогодні буду випікати пиріг, осетинський пиріг з сиром і моцареллою. Нагадаю, що ваша вподобайка та підписка допомагає розвитку мого каналу. Дякую! Почнемо готувати. Для тіста нам потрібно 200 грм борошна, плюс ще борошно підсипаю в процесі вимісу тіста, 5 грм дріжджів, цукор пів столової ложки, сіль, дрібку солі додаю для смаку, 2 столової ложки олії, 140 мл теплої води, перемішую і починаю замішувати тісто. Тісто буде трошки липнути до рук, тому змащую руки борошном. Не хвилюйтесь, не потрібно додати ще більше борошна, щоб не забити тісто. Замішане тісто ставлю в тепле місце, щоб підходило. Підготую начинку. Насипаю творог, моцарелу поріжу кубиками, додам жовток і сіль, перемішаю. Кількість інгредієнтів може бути більша або менша за бажанням, тобто творога може бути менше, а моцарели більше, але жовток додавайте один. Тісто підійшло, ще раз його замісимо. Паралельно вмикаю духовку нагріватись на 200 градусів. Далі я починаю розкатувати тісто. Викладаю на нього начинку і закриваю. Тісто закрила, посипаю борошном, щоб було менше дирочок, і починаю витягувати пиріг. Всередині може утворитись дирочка, це нічого страшного. Випікати можна і з нею, і без неї. Ви можете витягувати пиріг ще більше. На цьому етапі я вирішила, що мені достатньо. Коли ставлю випікати, то духовку прикручую до 160 градусів і випікаю приблизно 20-25 хвилин. Як тільки тісто почало підрум'янюватись, ще 5 хвилин і можна доставати. Коли дістала, змащую маслом. Чекаємо, поки охолоне, і можна смакувати. Смачного!